За підсумками листопада на ринку праці Євросоюзу зареєстровано понад 26 мільйонів людей. Це 10,7%. Більшість з них в країнах єврозони. Підприємства тут закриваються і за їхніми дверима опиняються вчорашні працівники. В таких умовах найскладніше знайти роботу молоді, яка ще не може похвалитися досвідом, але й здобути його теж не виходить.
The consequences of the financial and economic crisis and the recession, and as a result of that, unemployment in the European Union has reached levels not experienced in nearly 2 decades, and the social situation is also deteriorating.
Єврокомісар з питань працевлаштування заявив, через фінансову та економічну кризу, а також через рецесію, рівень безробіття в єврозоні сягнув небачених за 20 років показників. Тому соціальна ситуація погіршується. Згідно зі статистикою ЄС, 2008-го у категорії до 25 років роботи не мали трохи більше 16% людей. 2009-го їх було вже на 3% більше, і у листопаді 2012-го майже 24%. Таким чином, майже кожен четвертий молодий європеєць без роботи. Найгірша ситуація в Іспанії. Тут не працевлаштований кожен другий. Рівень безробіття поміж молоді перевищує 56%. При цьому хвиля скорочень в Європі загалом і Іспанії, зокрема, ще не завершилася.
Está bem, juntamente com estas aqui.